Вітаю вас.
Ми говорили от буквально попередній годині з військовими фахівцями про те, що більше москолота зараз отримує дронів від Ірану, і нам би хотілося якось перервати ці зв'язки. І ми всі прискіпливо дивимося на кордон між Іраном і Афганістаном. Чи може там зчинитися війна? І як би це цинічно не звучало, ця колотнеча, чи може вона нам бути вигідна?
Наразі можна характеризувати як прикордонний конфлікт. І я би не став зараз прогнозувати, наскільки масштабними можуть бути ці бойові дії. В будь-якому разі, якщо Іран в'яжеться в ще один конфлікт, то очевидно, що йому знадобиться ті ж самі, можливо, безпілотники, які він продає інтенсивно Росії. Ну і принагідно я хотів би сказати, не називаючи, що є міжнародні гравці, які, мабуть, мають більш важелі впливу і які ще більш зацікавлені в тому, щоб Іран, скажімо так, не міг робити те, що він робить на інших напрямах, насамперед в самому регіоні.
Тобто можливий розвиток цього конфлікту, цієї війни з локального прикордонного до більш щось громісткого, більшого. Чи правильно я розумію ваші слова?
Я б не виключав такого сценарію, тим більше я кажу, що є зовнішні зацікавлені гравці в тому, щоб підігріти ситуацію, але наразі поки що нам залишається спостерігати. От, при цьому, скажімо так, негайного прямого ефекту для позитивного ефекту для нашої ситуації навряд чи слід очікувати.
Одна війна може статися, інша, очевидно, завершилася чи завершиться. Вірменія, Азербайджан, протистояння. Зрозуміло, що офіційний Баку відвоював свої території, але Вірменія все-таки могла би якимось чином поки що шкодити Азербайджану. Каже прем'єр-міністр вірменський про те, що угода буде, будуть укладати мирний договір з Азербайджаном. Яка тут роль Росії і чи можемо ми говорити про те, що відходить у минуле ця війна, цей конфлікт?
Цей конфлікт не закінчиться, тому що війна і конфлікт – це трошки різні речі. Тобто зараз складається ситуація так, що Вірменія і Азербайджан наблизилися до підписання мирної угоди, що не усуває причини, ключові причини, які лежать в основі цього конфлікту. Але Вірменія отримала рішучу поразку на полі бою і зараз вимушена йти на такі болючі компроміси. Залишається певна частина суспільства вірменського, яка буде противитися цьому, ну, насамперед це в самому Нагорному Карабасі. От, але зараз Пашинян в такій ситуації, що в нього, власне кажучи, не дуже великий простір для маневру. Що стосується ролі Москви, то я думаю, що це також буде поразкою для Москви в цьому регіоні. Цікаво також, як взагалі йшов цей мирний процес і хто там виступав основним посередником, де буде підписана ця мирна угода, тому що, скоріш за все, Вірменія, Єреван в даний момент не бачить в Москві гаранта безпеки Вірменії. Ну і Пашинян зробив кілька таких доволі гучних заяв, якими він там визвав гнів про невдячність серед російських там як політологів, так і офіційних осіб. Тому однозначно, що Росія втратить. Чи втратить в цьому Вірменія? Ну, я думаю, що якщо буде мир і певні угоди стосовно гарантії прав тих людей, які там залишаються на азербайджанській території, то, можливо, це далеко не найгірший вихід.
Є така організація ОДКБ, здебільшого мертвонароджена. Це була така створена організація на противагу НАТО, Росію, звісно, і туди, зокрема, входить і Вірменія. І все частіше з Вірменії ми чуємо про те, що вони натякають, то не натякають, напряму говорять, то припускають про те, що вони можуть вийти з цієї організації. Чи означатиме це вже остаточний крах ОДКБ як структури? Чи, в принципі, там уже ніякі ворохи і не допоможуть і так?
Ну, важко реанімувати чи загубити те, що, в принципі, і так на ладан дихало. Як ми знаємо, ОДКБ, в принципі, єдиний раз вони показали таку свою сумнівну ефективність, це під час протестів в Казахстані. От, а в принципі, ОДКБ, все, на чому трималося ОДКБ, це інтерес Росії, як ви правильно зазначили, створити щось такий симулякр на зразок НАТО, і ті дивіденди, які отримували країни-члени ОДКБ за рахунок преференцій на закупівлю російської зброї або ж просто передачу цієї зброї. От. Ну і зараз, в принципі, коли ми знаємо, в Росії Самої великі проблеми з озброєннями, суттєво впав російський експорт. От, тому якби відпадає ще один стимул для цих країн залишатися. Але Москва до останнього буде намагатися принаймні зберігати ці структури, проводити якісь формальні заходи. От, але ОДКБ залишається тим, чим воно і було з самого початку.
Російська ядерна зброя у Білорусі буде, принаймні про це в унісон говорять із Мінська, і з Москви. І для початку я би хотів з вами обговорити дуже цікаву фразу, як на мене, самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Він каже, що Росія надасть ядерну зброю усім країнам, які вступлять до союзної держави РФ і Білорусі. До кого, точніше, ці слова лунають? Хто має почути, в яких столицях це мають почути? Чи це просто белькотання чергове Лукашенка, і я перебільшую взагалі важливість цих слів?
Лукашенко отримав вже відповідь на свою пропозицію від президента Казахстану. І, як на мене, більш влучної реакції навряд чи можна очікувати. Тобто пропозиція об'єднання на основі доступу до ядерної зброї, ну, чому як не доступу, а це, скоріш за все, просто дозвіл на те, щоб Росія розмістила ядерну зброю на вашій території, і це не стільки гарантії, скільки поставити під потенційний удар країну, яка дає на це згоду. От. Ну, це доволі сумнівна пропозиція, і це ще раз характеризує, наскільки Лукашенко, як і його найближчий партнер у Москві, далекі від сьогоднішніх реалій.
Про саму ядерну зброю мене трошки дивують заяви Інституту вивчення війни щодо цього. Хочу почути вашу фахову думку про це. Угода про розміщення російської тактичної ядерної зброї на території Білорусі спрямована на закріплення фактично військового контролю РФ над цією країною. Ймовірне розгортання ядерної зброї на білоруській території вряд чи означатиме будь-яку ескалацію з боку Росії, кажуть нам фахівці. Ну, це ж не кожен день розміщують ядерну зброю в країні, де її не було. Це не ескалація?
Ну, насамперед слід розуміти, що ядерна зброя має цінність як інструмент стримування. Тобто не застосування ядерної зброї, а сам факт того, що є в країни ядерна зброя і ймовірний противник розуміє, що в разі агресії може отримати відповідь, ядерну відповідь. От. І, власне кажучи, вся доктрина ядерного стримування, яка вироблялася роками в 60-х, 70-х роках, прийшла до висновку, що, я повторюю ще раз, ядерна зброя має цінність як інструмент стримування, а не як військовий інструмент для застосування чи там по угрупованням противника, чи по якимось важливим інфраструктурним об'єктам. Ось тому говорити, я в принципі згоден з висновками, які зробив Інститут вивчення війни. Перше, це те, що Білорусь тим самим дає добро на розташування бодай невеликого контингенту російських військ, які будуть охороняти цей об'єкт сховища ядерної зброї, і будь-які посягання чи вимоги сьогоднішнього уряду, ну, що мало ймовірно, чи наступного президента, ну, це ситуація Чорноморського флоту на території України. Тобто це буде сприйнято як недружній, як провокаційний крок з боку Росії. Тобто це така собі міна уповільненої дії.
Якою є відповідь, чи буде відповідь НАТО на це? Ядерна зброя, там, я не знаю, фантазую зараз, Сполучених Штатів, хто там, Франція, здається, ще має, під'їде ближче до східних флангів у Польщу, чи якою буде ця відповідь?
Цього не можна виключати, тому що Польща, уряд Польщі вже пропонував Сполученим Штатам такий крок. От, але великої необхідності в цьому немає, тому що ядерна зброя, окрім трьох країн НАТО, які легітимно володіють цією зброєю, ще розміщена, наприклад, на території Німеччини. І тому, в принципі, оця географічна відстань жодної ролі в військовому сенсі немає. Тобто немає просто необхідності переміщати ці. Але якщо таке рішення буде прийнято, наприклад, ну, я не знаю, перенести ті ж самі там десяток авіаційних бомб для зберігання на території Польщі, це скоріше політичний крок, ніж з точки зору військової доцільності.
НАТО і Україна. Країни-членкині цієї організації, НАТО маю на увазі, схиляються до того, щоб запропонувати нашій державі розширений формат партнерства і таким чином продемонструвати політичну підтримку, але й не давати конкретної дорожньої мапи щодо вступу. Це все дуже складні дипломатичні формулювання. Прошу простими словами нам пояснити. Не хочуть нас бачити в НАТО поки що, пропонуватимуть нам щось інше?
Дозвольте з вами не погодитись про те, що не хочуть бачити в НАТО. Просто наразі ситуація складається так, що добитися консенсусу, а це має бути консенсус, на сьогоднішній день 31 країна, і ми можемо з упевненістю говорити, що щонайменше одна країна точно не буде голосувати, ми знаємо, яка це країна.
Очікування стосовно Вільнюського саміту, хотів би помилитися, але, скоріш за все, не буде жодної сенсації. Очевидно, буде знайдена якась політична така формула для того, щоб показати, що це не просто повтор двері відчинені, а якийсь, хоча б напівкрок. Насправді, це навіть не так важливо. Важливо те, щоб НАТО підтвердило свій твердий намір підтримувати Україну і надалі. Як пропонував, наприклад, Джон Хербст, колишній посол Сполучених Штатів в Україні, найважливіше було в сьогоднішній ситуації з практичної точки зору, це те, щоб оця дорожня карта була не стільки стосувалася того, як там Україна буде рухатися на шляху до членства в НАТО, скільки ця дорожня карта буде відображати такий чіткий графік того, як буде Україні надаватися озброєння, для того, щоб не лише забезпечити успіх очікуваного наступу, але також, щоб українське керівництво, військове керівництво чітко розуміло, в які терміни, в якій кількості будуть поступати озброєння чи інші матеріальні ресурси для того, щоб зміцнювати здатність України проводити наступальні операції, і також, щоб це була інвестиція в здатності України, тобто як один.
Пане Олексію, ви є з нами? Є, здається, що зв'язок нам трошки дошкуляє. А остання хвилинка буквально. Правильно я розумію, що питання вступу України до НАТО все-таки політичне русло, тобто це готовність тої чи іншої країни-членкині сказати нам так, а не про якісь там стандарти НАТО, які треба впроваджувати, чи якісь суто такі технічні військові ракурси, русла і все інше.
Є і те, і друге. Дійсно, ключовим це є політичне рішення. Тобто, навіть якщо країна не повністю відповідає стандартам НАТО, а це 5 основних, скажімо, розділів, от і військовий там лише один із них. І це політичне рішення, тому що в певний момент, це вже було в історії НАТО, коли НАТО зацікавлене в новому члені, вони можуть, не те, щоб закрити очі, але, скажімо, домовитися, що буде певний транзитний період, коли країна виконає ці зобов'язання. Ось, але також важливо те, щоб країна все-таки відповідала стандартам НАТО. І на сьогоднішній день, якщо ми прекрасно розуміємо, що Україна має одну з найсильніших армій в Європі, це був би суттєвий додаток до військового потенціалу Альянсу, то є дуже багато питань по іншим сферам, політична сфера, по сфері правосуддя і останні скандали, наприклад, з українськими суддями, це загалом такий жирний мінус, на що НАТО теж не може не звертати увагу.
Не тільки ЄС і антикорупція, а й НАТО. Я зрозумів. Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, з нами.